Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно 4,5 мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через 500 мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом під впливом різних факторів розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад 90% представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менше ніж наполовину складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би 450 мм. Поверхня планети Земля тільки на 30% складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від 35 до 75 кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший.
Доба триває 24 години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на 3 хвилини і 56 секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько 1%. В результаті і виходять ті самі 24 години. Рік триває 365 днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на 0,2564 дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу 29 лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на 4 роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше 8 мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад 3 мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на 1000 тонн. Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля 10 кілометрів. Це на 2 кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього 166 мм на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать. Однак насправді їхня маса часто перевищує 500 тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи.
Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту 40% вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря 50 градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, 200-300 мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною 2700 метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно 40 мм. На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уць, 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 уць. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під Швидко чеберяють.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити ось таку планету Земля. Кольоровий папір, синій, зелений, голубий, на білому аркуші, який затонований. Ось таку планету ми з вами сьогодні будемо робити. Нам знадобиться аркуш паперу кольоровий синій, голубий, зелений, клей олівець і аркуш паперу з намальованим вже диском і фон. Тож, розпочнемо. Спочатку ми з вами будемо аркуш паперу не різати, а рвати маленькі дрібненькі шматочки. Ось так. Я взяла одразу три. Якщо у вас не вийде, ви можете взяти по одному. І ось такі дрібненькі шматочки ми будемо складати в блюдечко. І ось так ми потім з вами будемо ті шматочки приклеювати і робити гарну нашу планету. Ви всі пам'ятаєте, сподіваюся, що наша планета состоїть більшість із води. І є ще суша. Ось такі дрібненькі шматочки ми з вами. Вони можуть бути різні, і геть дрібненькі, і не дуже дрібненькі. Ось ми з вами порвали. Сподіваюсь, нам цього вистачить. Відкладаємо те, що нам не потрібно поки. Ось ми з вами порвали в блюдечко. Я поскладала в блюдечко, так буде зручніше брати, використовувати папір і приклеювати його. Бачите, ось. Тож розпочнемо робити ось таку планету. Спочатку ми будемо брати маленький дрібненький папір, який ми з вами порвали, і клеєм намащувати і приклеювати приблизно так. Робити темний синій, приклеювати і голубий. Ось так.
Так. Потім вже пізніше ми з вами дійдемо і до приклеювання зеленого кольору папір. Так. Намащуємо клеєм наші шматочки, які ми з вами порвали, і приклеїмо по контуру нашого диску, який ми намалювали. Ось так. Якщо придивитися, то колір води, він різний. Є океани, є річки. І ось так ми з вами приклеїмо в хаотичному напрямку. Так, наступний шматочок. Буде у нас гарна планета. Ви знаєте, що смітити там, де ви живете, не можна. Тепер ми будемо робити зелені острови. Ось так. Більшість у нас вода, суші у нас не так багато, більшість вода. Так, теж зелений колір приклеїмо, як ви бачите, можете зробити один зелений острів, можна зробити два, три. Так, далі. Ось так.
Приклеюємо. І зараз ми з вами будемо приклеювати далі голубий, синій, голубий, синій колір. Так. Поки ми все на аркуші не приклеїмо, не заповнимо його, наш круг. Так. І посередині ми так само приклеїмо. Зараз ще один зелений острів зробимо. Якщо у вас не буде виходити, ви можете попросити батьків, щоб вони вам допомогли. Буде у вас така колективна робота з батьками. Теж буде цікаво зробити. Так. Тепер ми будемо знову заповнювати синім і голубим кольором наші острови. Ну, приблизно тут синій. Ви вже дивіться, як приклеюєте. Так. Знову трошки зеленого додамо. Так, і тут трошки зеленого, трішечки так зеленого кольору додамо. Далі вже голубий, синій знову буде. Бачите, ось так приклеюємо. Буде у нас дуже гарна планета. Ось так. Приклеюємо.
Зараз ми з вами ще трішки зеленого островка додамо приблизно тут. Багато не треба, пару шматочків додамо з вами. Ось тут. І можна заповнювати голубим кольором. Зараз з вами ось тут ще додамо голубого кольору. Так, закриємо біле. І тепер нам залишиться тільки заповнювати все синім і голубим кольором. Так. Так. Зараз іще трішечки ми з вами, і вже майже буде готова наша планета. Ось так. Так, так, ще синього додамо. Сюди синього кольору. Сюди можна трошечки голубенького додати, ось так. І ще трішки ми додамо. Ось сюди, ось так. О. Я сподіваюся, дітки, вам сподобалось робити таку планету. І ви як бачите, що у нас на нашій планеті більшість води, менше суші. Тож, наше заняття закінчилося. До нових зустрічей, дітки. Бувайте!